Сьогодні вона впевнено йде коридором отоларингологічного відділення міської лікарні. Старша медична сестра Наталя Скалига знову на робочому місці.
Мені завжди е, хотілося допомагати людям. Медична сестра – це призвання, скажімо так, душі.
першого серпня дві тисячі двадцять третього року – дата, яку у лікарні пам'ятає кожен співробітник, каже Наталя. Це був звичайний робочий день. Завідувач відділення познайомив колектив з двома лікарями, які доєднались до їх команди. Наталя Скалига провела для них інструктаж з техніки безпеки, показала робочі місця.
Потім е, один лікар вийшов, а другий в мене спитав, що це в нас за балкончик. Я кажу, це балкон, ну, на, виходить в внутрішній е, дворик. Він вийшов подивитися, і я з ним разом. Е, на той момент не було сигналу повітряної тривоги. І вже коли ми хотіли заходити з балкона, пролунав вибух.
Біля балкону, де вони завершували дивитися відділення, лежала старша сестра і лежав лікар. Я навіть зразу не зрозумів, що з лікарем, а бачу, що Наталю якраз наш лікар-реаніматор інтубує.
На жаль, тоді в нас один колега загинув на місці, там осколкове поранення в серце було. А Наталя була ще, ну, була жива в вкрай важкому стані, з грубими порушеннями дихання, з осколковими пораненнями лицевого скелета, тулуба. Чесно, в мене були дуже великі сумніви, що вдасться щось зробити, тому що стан був вкрай важкий. Фактично вона була на межі зупинки серцевої діяльності.
Він прибіг у лікарню одразу, як дізнався, що сталося. З тих пір Максим, чоловік Наталі, постійно поруч.
Три доби в обласної лікарні. Потім, коли, ну я, я опять же, я постійно був поруч біля палати. І коли <clears throat> дізнався, що зранку виїжджає швидка, то також сів на свою машину і поїхав за швидкою в Київ. Ну, там також постійно був біля палати, готував їжу Наташі, щоб вона могла відновити свої сили.
Коли Наталя прийшла до свідомості, говорити не могла через складну травму щелепи. Перше, що зробила, каже чоловік, написала цю записку, бо хвилювалась за колегу.
Вона, коли прийшла до тями, мені її чоловік скинув фотографію, де вона пише на листочку: "Як там Таня?" Я плакала.
Я була просто в шоці, що вона, коли прийшла до тями, перше, про що вона запитала, це її діти і як Таня.
У реанімаційному відділенні київської лікарні «Феофанія» Наталя була двадцять шість діб. Далі лікування, операції, тривале відновлення. Потрібно було наново вчитись ходити, розповідає жінка. Згодом ще одна лікарня і чергова операція у Львові.
З вересня і двадцять третього року і по березень двадцять четвертого року я була в, ну, лікувалася в інсультному, а потім щелепно-лицевому відділенні. А потім в березні ми поїхали у Львів. Поїхали у Львів, тому що, скажімо так, почалося запалення кісток, остеомієліт.
Попереду на Наталю чекає ще одна операція, але першого червня дві тисячі двадцять четвертого року, за десять місяців після поранення, вона повернулась на роботу.
Ми дуже раді, тому що, ну, ми сподівалися, що так буде. Але ж знаєте як, таке ураження тяжке. Ми не знали, зможе вона працювати чи ні. Як бачите, може. Це слава Богу, слава тим, хто боровся за її життя і відновлював її здоров'я.
Ну, вона молодець, вона переборола себе, вона стала на ноги, вийшла на роботу. Ну, ми дуже раді. Вона надихає нас дуже сильно.
Їй це потрібно, щоб вернутися до життя. Тобто, ну, наша, завжди наша цель була для того, щоб вона відновила свої сили, працювала далі. Тобто, ну, получала, ну, вона від цього отримує задоволення.
Наталя працює медичною сестрою двадцять два роки, лишалась на робочому місці під час окупації. Не виїхала, коли Херсон почали обстрілювати російські військові.
Ніколи не можна здаватися, навіть коли ти не знаєш, що, ну, думаєш, що вже виходу немає, але все одно треба стучатись, треба добиватись, і все буде добре.
Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.